Години 3 ми їхали, і він не вижив. Багато бійців, медицину вважають так, то для дівчаток, там, ви мене перебинтуєте потім. На жаль, ми рятуємо життя, а не здоров'я. Здоров'я ми починаємо рятувати вже на медиваці. Кожна машина оснащена десь на 50-100 тисяч доларів. Просто звернули не туди. Там 200 метрів вже окопи підарів. Іноді ми чекаємо по 4 дні просто під обстрілами, бо навіть голову підняти не можна. Дуже просять і послабити турнікети, добити їх, колоти якісь наркотики. Не дали вмерти окупантам. Нога росіянина наступила на Хрещатик. Ми, добровольці, не вивозимо. Ми. Треба нас міняти, але щось бажаючих мало. На жаль, війна буде стосуватися всіх.
Хто такі госпітальєри?
Ми добровольці, які тренуємося як парамедики. Їздимо на фронт офіційно, не як військові, ми цивільні. Робимо свою роботу. В нас повний зріз суспільства, тобто є і люди у віці, там 50-60 років, дядькам, вони медики зазвичай. Є там і 18-річні хлопці, дівчата. Пройшли курс, потренувалися, зрозуміли, що можуть, їх там відправили на якусь полегшу ротацію, потім серйознішу ротацію і так. Багато ж хто і морально не витримує, і там, думали, що вони там Рембо, опинилися в бою, і все, ми додому. Тренуватися треба постійно. Вишколи проходять, тоді то було десь тиждень, там різні були вишколи, там 5-7 днів. А зараз, здається, є вишкіл на 3 тижні. Тобто люди виїжджають на базу і весь день перевдіваються в броніки, і там лекції, і практика. Практика, практика, практика. Є манікени, є дуже класні манікени там, для зупинки кровотеч, весь час тренуються накладати жгути, венозний доступ ставити. Тренуються такі примітивні речі робити. Там ми робили все, крім операцій. Ну і то там зашити ми щось можемо. Але по протоколу такого нема.
Як ви стали бойовим медиком?
Вишкіл я пройшов влітку 21-го року і збирався на ротації. Так склалося по роботі, що не виходило, а в повномасштабку приєднався і погнали. Київська область. Я виїхав з дому за 4 години до того, як його окупували. Ну і доєднався. І тоді ми їздили, це був медевак, і ми забирали поранених бійців і цивільних з-під Ірпеня, Буча, Гостомель, Баришівка, ну, Київська область.
Скільки людей могли забрати за один раз?
По протоколу одного в мене менше 4 в машині ніколи не було. Повністю різні, від там, уламків, переломів, контузії, травматичної ампутації, все.
Як в бійців проявляється контузія?
Це, якщо по цивільному, це дуже сильний струс мозку, але не від удару, а від вибухової хвилі. Ну і дуже болить голова, паморочиться, люди іноді координацію втрачають, там багато наслідків. Дуже складний період вже десь там, ну, після йде. Якщо то не пролікувати, можуть бути сильні ускладнення. Там і, не знаю, людина може чути якісь звуки постійно, то їх там багато кого вибішує, багато людей, на жаль, накладають на себе руки через це. Ну, така неприємна штука. Так, вони накладаються, це дуже небезпечно, і військові, декому соромно казати, що в нього контузія, типу, декому там хтось не хоче йти з позиції, бо побратимів кинуть. І вони замовчують іноді, і то до добра потім не доводить. Там я навіть не знаю, як справляються люди. Ну, тобто, я знаю, що ми робимо у перші там години, ми там прокапуємо, набряк зменшуємо, ну і в лікарню.
Госпітальєри лиють кров бійцям на догоспітальному етапі?
Я ні, в мій екіпаж так. Ну, хтось лиє, в кого вона є. Ну, в мене в екіпажах була зазвичай, я не знаю, хто то поставляв, компоненти крові, і ми їх лили. Дуже дорога штука, але замість крові виручали.
Скільки людей сьогодні працює в складі госпітальєрів?
Прям активних біля 600 людей. Працюють всі напрямки від Луганської області до Херсона. Є координатори ротацій, до них надходять заявки від військових. Там їм не хватає, ну, не вистачає там стабпункту. Їде команда, робить стабпункт. Не вистачає там медеваків, кейсеваків, польових медиків, там, хто може з хлопцями там на нуль, за нуль виходити. То є, ну, запити, там формується екіпаж і вони їдуть працювати.
В Україні сьогодні на якому рівні тактична медицина?
Загалом, я б сказав, нижче середнього. Люди зазвичай не хочуть навчатися, а якщо от зараз з'явилося багато інструкторів, які вчать просто такому, що я просто до цих людей би не підходив. Просто. Я бачив, як накладають турнікет на туалетний папір. Я бачив, як накладають турнікети, стоячи на руках. Зупиняли кров прямо там чуть ли не шнурівкою від взуття. Ну, тобто така рівень, не знаю, там, Першої світової, просто діч.
Які турнікети можна використовувати?
Ми користуємося турнікетами, які узгоджені з міжнародними протоколами, дозволені з українських – це Січ. Все інше – це КЕТ, САМ. Вони всі коштують, крім українського, плюс-мінус однаково. Вони коштують $50 тут. В цивілізованих странах, країнах вони коштують $25. Січ коштує, здається, в половину менше, тобто десь $15. Вони працюють, вони кожен зі своїми нюансами, їм треба вміти користуватися і тренуватися всіма. Я не скажу, що там берете Січ, тренуйтесь і вперед. Користуйтесь кетами, один пускаєте як тренувальний, і всі тренуються, поки він не здохне. Турнікет можна використовувати тільки один раз. Потім це стає тренувальним. Бажано по одному на кожну кінцівку, тобто 4. І ще один-два для побратимів не дуже розумних, які їх проігнорили.
Чи добре укомплектовані аптечки в наших бійців?
У кожної бригади то дуже все по-різному. Бачив дисонанси, коли дуже дорогі одні компоненти і китайські турнікети, наприклад. Чи хороші турнікети, якісь гемостатики, no name, які я би в руки не брав, чи оклюзійні наліпки вони беруть найдешевші, а вони просто на морозі не липнуть. Ну, тобто продаються і факи, це вже набір натівської аптечки. Але якщо боєць чимось не вміє користуватися, хай він того не носить. То його аптечка, і він повинен вміти користуватися всім. Навіть там, ну, зовсім всім. Він має і вени вміти ставити, і тампонувати рани, вже про перев'язки там і інші штуки я мовчу.
Що повинен вміти сьогодні цивільний в воюючій країні і боєць на фронті?
То зовсім різні протоколи. Є протоколи для цивільних, є протоколи для бійця, є протокол для медика, який прям є частиною підрозділу. Є окремі протоколи для кейсеваку, для медеваку, для стабпункту і для вже медицини. Це все різні рівні навичок. Ну, якби бійці вчилися, ну, багато бійців, ну, медицину вважають так. Ну, типу, то для дівчаток, там, хай ви мене перебинтуєте потім. Але до еваку буває, ну, на Херсонському напрямку буває до 7 днів люди не можуть вийти з бою. Ну, тобто, вони повинні всі вчитися. Є, я не пам'ятаю, якийсь, здається, то англійський САС називається, спецпідрозділ, то в них з 9 бійців, здається, 6 чи 7, то є дипломовані парамедики. І вони так рятують собі життя.
Розкажіть про етапи евакуації.
Є, ну, загалом медик, котрий йде з підрозділом, його задача, що поранений боєць був, ну, опинився в безпеці, зупинити кровотечу і слідкувати за диханням. Зазвичай більше часу на то немає. Потім бійця передають на кейсевак, це Фактично це пікап або броня, яке вивезе бійця з самого бою до моменту, коли туди може під'їхати машина, ну, типу бусика. То вже медевак. В медеваці, не знаю, як у інших, в нас вже є медик. І, ну, команда складається на кейсеваці з медик і водій, ну, парамедик і водій. Медевак – це медик, парамедик і водій. І потім вони їдуть на стабпункт. Тобто на кожному етапі більше, більше, більше змоги надати допомоги. На жаль, ми рятуємо життя, а не здоров'я. І здоров'я ми починаємо рятувати десь вже на медеваці.
Скільки часу займає евакуація поранених вже до стабпункту?
Ну, на Херсоні це може бути до тижня. Бо дуже важко перевести бійців з село, потім вода, потім ще одне село, потім буде стабпункт. Дуже багато уражаючих засобів і дуже мало, наприклад, човнів. Тобто, ну, фізично буває, що неможливо то зробити, на жаль. По київській кампанії в мене десь 2 години займало від бою, але тут дистанції 5-7 кілометрів. І це вже там кілька годин.
Як ви справляєтеся з емоціями після таких евакуацій і втрат?
Ну, блін, не знаю, кожен по-своєму з тим справляється. Ну, мені тоді дали трошки відпочити, бо в той же день у мене пів екіпажу контузило. Ну, і в мене було 3 дня трошки відійти. А так, хтось працює далі. Ну, їх потім нагрібає. Хтось до цього вже звик. В моменті, коли це стається, я зібраний. Мене нагрібає десь дня за 4. І там вже просто слюні соплі.
Як ця робота вплинула на ваше здоров'я?
Та погано. Не вивозимо ми. Ну, багато бійців вже з травмами, багато вже набуті болячки, багато хто ж прийшов вже зі своїми болячками до цього. Ну, зараз я вже не вивожу. Треба нас міняти, але щось бажаючих мало.
Як виглядає день чергування бойового медика?
Я працював дуже довгий період з штурмовою групою, і то виглядало так, що ми виїжджаємо, у них там є якесь завдання, нам не кажуть про то. Ми з командиром домовляємось про точку евакуації на карті, і всі вирушаємо в зону. Ми там десь беремо рацію, десь никаємось, а вони йдуть працювати. Як тільки ми там чуємо, що є поранений, нам повинні сказати, скільки у нас на то є часу. І дуже важливо, щоб ми одночасно приїхали на точку еваку, швидко забрали поранених і поїхали. Бо якщо там, бували випадки, що більше там 2-3 хвилин і вже прилітає. То, коротше, дуже важлива координація. Її зазвичай немає. Рації не працюють, все глушиться, дрони літають, снаряди літають, там, повернув не туди, їздимо без фар, куча-куча всього. Бувало, у нас, не мій екіпаж, а хлопці розповідали, що була тепла пора року якась. І по навігатору їдуть, їдуть, і їм просто через якісь хащі пробираються. Їх вже зупиняють наші солдати, кажуть, ну, а ви куди? Ну, туди. Так там 200 метрів вже окопи підарів. Просто звернули не туди.
Що для вас найважче в роботі?
Запізнюватись і чекати. Іноді ми чекаємо по там, 4 дні просто під обстрілами, бо навіть голову підняти не можна. Дуже вибиває з себе, коли ти знаєш, що там є поранені, а тобі командування не дозволяє виїжджати, бо і вас вб'ють, скоріш за все. І оце сидіти прям дуже важко. Дуже важкий випадок був, і такий, як проте, мабуть, фільми треба знімати. Були два бійця Айдару, теж з Ірпеня виходили. І у одного була зламана нога, у другого було кульове поранення, у обох були контузії. І вони вийшли пішки самі. Один втратив свідомість вже коли сідав до нас у машину, а інший був просто поруч і вже сміявся з нього. У них така істерика була. І тим дядькам було під 60 обом.
Ви б надавали допомогу пораненому росіянину?
Так.
Чому?
Бо це, ну, для армії це обмінний фонд. Як би мені було там гидко, але він має вижити, щоб наш хлопець чи дівчина повернулися.
А були такі випадки?
В мого екіпажу ні, але ну, і багато на відео попадало, як госпітальєри допомагали і лікували. Ну, лікували. Не дали вмерти окупантам. Ну, я сподіваюся, що їх обміняли в якийсь момент.
Можливо взагалі не зближатися з людьми на війні?
То не виходить. Бо там двояка штука ну, виходить. Якщо дистанціюєшся від бійців, втрати їх переживають зазвичай легше, але вони при пораненнях вони тебе можуть не впізнати і намагаються вбити. Ну, тобто вони не знають, хто я, що я, чи я до них приповз, а йому болить. І вони махають і гранатами, і калашами, і ножами. Прям дуже важливо їх, ну, з ними якийсь контакт мати. І коли евакуація йде, їм дуже болить. Вони там прям дуже просять і послабити турнікети, і там добити їх, і вколоти якісь наркотики, ну, знеболюючі. Але, ну, все, що реально, типу, ми можемо, то це розмовляти і вести їх вже до більш кваліфікованих там лікарів профільних.
Про що говорите з бійцями під час евакуації зазвичай?
Дуже допомагає розмови про сім'ю. Їх то дуже відволікає. Не всіх, але, ну, зазвичай так. Ну, ми з них потрошку витягуємо, потім щось починають розмовляти. І ось візьміть мій телефон і напишіть, що я помер, а в нього там просто палець зламаний, а він вже там помер. Дуже їх забавляє, коли каже, що так, все, у тебе, ну, там поранення, все, больничка, півроку відпочинеш. Так, все, вже не так все погано. Одного ми евакуювали теж от після важкого бою. В нього, я не знаю, як він втратив кінцівку. Ну, до нас він вже приїхав без кінцівки. І ми його евакуювали, ну, кейсеваком. І він кричить, там, на мене, ну, я тоді був за кермом, і на мене парамедик каже: зупинись, ми там, бо вилітають з кузова. А він кричить, що не зупиняйся, все, валим звідси. І він там підскокував в кузові десь на 1,5 метри в висоту, коли ми їхали.
Але був довольний, що ми виїхали. Я не знаю, ну, він, мабуть, вижив, бо він і в турнікетах був, ну, мав вижити. У нас були там випадки, коли теж от, при київській кампанії хлопці принесли кінцівки русні, і вони влаштовували фотосесію. Там нога росіянина наступила на Хрещатик. Вони поїхали на Хрещатик, поставили ногу, пофоткали її. Ну, такі жарти там. А нас хтось попросив перевезти зброю. Ну, машини є, підрозділи якісь. Вигружали зброю, а хтось підходить, а ви точно медики? А у нас там якісь ПЗРК, ПТРК, в общем, все підряд, дрони якісь.
Як з побратимами і посестрами підтримуєте один одного?
Ну, історії вже розповідаємо один одному мало, бо вони всі майже подібні. А бувають якісь випадки, коли після ротації приїжджають і кажуть, що от так от, отак от, отак от було, там, оце не спрацювало, треба там або замінити щось там в цій ланці, ну, на цьому етапі, або тут, або там. Ну, тобто приїжджаємо, просто вдосконалюємо, ну, виходячи з якогось досвіду. А так, щоб ми там ділилися, як, там, не знаю, як в фільмах показують, що люди збираються там після Афгану і розповідають один одному, там, які вони Рембо були, та такого зараз немає. Бо я люблю готувати, я готував. Ну, типу, мені то не складно.
Що вас відверто дратує, коли приїжджаєте з ротацій?
Що УБД люди купляють собі, які, там, не знаю, ближче 500 кілометрів до фронту не приїжджали. Дуже дратує зухвала поведінка. Типу, ми вас туди не посилали і все інше. Там багато хто розповідає, що їм ця держава нічого не дала, і вони, типу, в нас лапки. Інші намагаються щось робити за відсутністю мізків, вони роблять гірше. Багато хто просто краде гроші, банально, які могли б піти кудись, куди вони потрібні. Я не знаю, як тим людям то пояснювати. Ну, є якісь речі, наприклад, честь, там, самоповага. У всіх в нас є хтось на фронті. І там, окей, там брат, сват, там, друг відвоював 2 роки, а ти сидиш, ну, на попі ровно. Ну, то він же теж хоче до сім'ї. Хтось ховається за дітьми. Ну, типу, У всіх свої відмазки, але то не працює. На жаль, війна буде стосуватися всіх. І щоб не бути просто м'ясом і тягарем для своїх побратимів, всі повинні вчитися. Найпростіше – це вчити такмед, дрони. Є складніші речі, наприклад, проходити вишколи у мілітарних якихось структурах. Вони були і є, ну, називати їх не буду, там неважко їх знайти, у них є вишколи по місяцю. Вони небагато коштують, але там базові знання по міновибуховій справі, по поводженню зі зброєю, як доглядати за зброєю, там, буквально там, тактичні якісь моменти. Ми в якийсь момент стикнулися, що у нас водії не вміють оффроуд їздити. От, у них там по 15-20 років водіння автівки, ну, там, якийсь полусідан, не знаю. Сідають за повнопривідні машини, ну, вони їдуть, але їх ламають. І, типу, навіщо то, не знаю, ну, піди навчись. Ну.
Хто забезпечує госпітальєрів всім необхідним?
То все добровольчі внески людей, організацій, меценатів. Потреби зазвичай дуже різні на різних ділянках. З турнікетами то наша у всіх біль. У нас у кожного є там просто колекції штук по 60 турнікетів, які я просто, ну, на них дивишся вже боляче. Багато обладнання не вистачає, машин, палива. Ну, просто, опять же, у нас зарплат нема, але ж все інше тут треба ж купувати. Там ремонт машин – то якісь космічні гроші. І коли там 2-3 машини, то там хлопці щось скинулись, там поремонтували. А коли в нас їх там за 200, то це просто колосальні гроші. А з медобладнання у нас не так давно, здається, закупили, чи нам їх передали, я не знаю, це дуже портативні такі УЗД пристрої, прям дуже кайфова штука, але коштує, мабуть, як крило від Боїнга. У нас кожна машина оснащена десь на 50-100 тисяч доларів. То ціль номер один. То вже після київської кампанії вони хоч зелені вже, ну, темно-зелені. Я їздив на жовтій, її з космосу було видно.
Ми її 2 дні ламали, щоб просто хоча б лампочки не включалися, бо то мерседеси, вони не так собі уявляють війну. Ну, вона завжди, взагалі, то була машина не для війни, а просто швидка з якоїсь північної країни. Не знаю, Норвегія чи щось таке.
Як можна стати частиною госпітальєрів?
Так, зразу скажу, що в госпітальєри набор на зараз поки що закритий, але процедура така. Йдете на вишкіл, будь-хто, проходите вишкіл, там є кілька заліків, ну, условних заліків. І потім ви можете вступати до лав госпітальєрів і збиратися на ротацію.
Сила українців в тому, що.
Сила українців в єдинстві.
Головна проблема українців сьогодні в тому, що
Люди перекладають відповідальність на когось.
ми зможемо перемогти, якщо ми
Включимось в війну.
донатити треба, бо
Треба
сьогодні людям треба менше.
думати про свою сраку і допомагати фронту.
Йти на фронт військовим або медиком треба, бо.
Бо там потрібні люди, і якщо ви то вмієте або не вмієте, то навчитесь, питання якою ціною.
Востаннє я дуже сміявся, коли
Моя собака <laughs> впала зі сходів. Ну, вона ще трошки старенька, але такий коняка здоровенна. Ну, вона з вулиці йшла і підсковзнулася, бо там теж, ну, мокро було. І я ржав.
в мене завжди з'являється мотивація боротися далі, коли я бачу.
Несправедливість.